Розстрілом людей на Майдані керував Віктор Янукович, а допомагали йому майже три десятки представників ФСБ, які в той час були в Києві. Такі приголомшливі деталі лютневих подій на Майдані оприлюднили керівники силових відомств. Перед журналістами вони звітували, як триває розслідування цієї справи. Хто конкретно стріляв, хто організовував репресії і як покарають їх всіх, про все дізнаємося від нашого кореспондента Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку. І середмістя. Борисе, тобі слово.
Добрий вечір, Віто. На Віктора Януковича навіть виписали ордера на арешт. Зробила це Генпрокуратура. Втім, там так і не повідомили і не поточнили, як конкретно затримуватимуть екс-президента України. Що ж до самих розстрілів, то сьогодні пан Аваков розповів, що арешти йдуть. Втім, багатьом міліціянтам таки вдалося втекти до Криму. Також пан Аваков розповів, що отут, біля Жовтневого палацу, працювала спецрота «Беркуту», яка від автоматів якої загинуло 17 людей, 17 мітингувальників. Керівника цієї спецроти наразі затримали, і зараз слідство з'ясовує, хто ще стріляв. Що ж до снайперів, конкретної відповіді на запитання, хто був снайпером, журналісти сьогодні так і не отримали. Пан Наливайченко лише досить розмито відповів, що до розстрілу людей, можливо, причетне російське ФСБ, тому що у цей час якраз російські спецслужби перебували на території Київської області. Власне, на Майдані Незалежності відповідей на всі ці запитання вже досить давно чекали, тому що тут уже здавна звинувачують владу у неспроможності або навіть іноді у небажанні розслідувати вбивства. Я сьогодні пройшовся найтрагічнішими місцями Євромайдану. Мені навіть вдалося поспілкуватися із безпосередньою учасницею цих подій. Прошу подивитися матеріал. Ще на початку січня цими барикадами захищалися від міліціянтів. Тепер це скоріше меморіал убитим євромайданівцям. Якраз 22 січня ось тут і пролилася перша кров. Убили перших двох мітингарів з Євромайдану – Михайла Жизневського та Сергія Нігояна.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Скільки точно загинуло людей на Грушевського, зараз уже підрахувати неможливо просто. Надзвичайно багато було поранених тяжко, які потім уже помирали у лікарнях. Тому зараз Грушевського усіяна квітами, плакатами і написами на стінах, від яких просто холоне кров у тих, хто пережив ті події. Ось, наприклад, один із них «Мамо, я повернусь». Ось це вулиця Інститутська, тепер уже в народі, вулиця Героїв Небесної Сотні. Ось тут і розвивалися одні з найтрагічніших подій в історії незалежності України. Тепер там, де розстрілювали людей, капличка, хрест, свічки і фотографії. А поруч іще одне нагадування про трагічні події – десятки слідів від куль.
Головні барикади, від яких і ховалися від міліційних і снайперських куль, поки що ще не розібрали. В них тільки зробили проїзди для автомобілів. На барикадах є ще охоронці барикад. Втім, з-поміж них і багато людей, які прийшли сюди уже після тих трагічних подій. Сьогодні вже охоронці барикад не такі любі на коментарі. Говорять лише, що охороняють Майдан від можливих провокацій. Знайти людей, які були в ті дні на барикадах, щотижня на Майдані дедалі складніше. Вони часто проходять серед натовпу туристів. Пані Любов тут простояла до 21 лютого і пояснює, чому свідків тих подій сьогодні тут так мало.
Ранку тут молилися. Я практично 3, 4, 5 разів відступали. Потім почули сильний крик «Тікаймо!». З того часу я не приходила, я не могла приходити сюди, на цей майдан. Просто приходила там, знаходилась, а не могла. 40 днів я пройшлась іменно по цій дорозі, я цілий день плакала. Мені кажеться, що ці кроки, це мої кроки, де я бігла, де і інші. Ці смерті я бачила на очах дітей. Бачила кров, як нести цих дітей, я молилась за них, я «Отче наш» читала постійно.
Сьогодні ввечері пані Любов увімкне новини, аби подивитися, чи покарають тих, хто стріляв. Утім, жінка визнає, навіть після радісних для неї вечірніх звісток святкувати перемогу зарано.
Це не перемога, це маленька, малесенька перемога. Дуже великі справи треба зрушити з місця. Якщо в кінці на робочому місці я буду бачити, що революція є у мене на місці робочому є, а її нема, на превеликий жаль. Та же корупційна схема, та же корупція залишилася. От як вона буде знищена, от тоді я скажу, що революція перемогла.
І ось ми повертаємося до головної теми. Я нагадаю, що сьогодні силовики звітували щодо розслідування розстрілу людей на Майдані у лютому. І одна з гучних заяв – це те, що Віктор Янукович керував цим розстрілом, і йому в цьому допомагали зо 30 працівників ФСБ. Про те, хто стріляв і як віддавалися накази, прошу подивитися у нашому сюжеті.
Вони дуже чекали на ці заяви і прийшли їх почути на власні вуха. Біля клубу Кабміну сотники самооборони, ветерани-афганці. Їм розкажуть, хто убивав їхніх хлопців.
Нормально, я так думаю, що то є перший початок, перша ластівка.
В залі троє головних силовиків і понад півсотні камер. Світ вимагає від України розслідувати вбивства. Сьогодні перші результати.
Було встановлено вже осіб, які брали безпосередню участь у розстрілах людей.
Силовики розділили майже сотню вбивств на три групи, залежно від того, хто вбивав. Беркут, цивільні бандити, снайпери. Перший блок вбивств – це пряме протистояння. Беркут відступає та відстрілюється. Через те біля Жовтневого палацу загинуло щонайменше 17 людей. Я пам'ятаю, як поранених та вбитих несли цими сходами.
Не стріляли нічого, сонна артерія.
В Жовтневому палаці зараз забарикадувався Беркут. І він відстрілюється вогнепальною зброєю. Людей вбивала спеціальна рота Беркута. Її командира Дмитра Садовника затримали. 20 лютого вони прикривали відступ силовиків з Майдану. Жовті пов'язки на рукавах, автомати Калашникова в руках. Стріляли на ураження.
При экспертизе оружия мы видим
Что из одного из автоматов, прошедшего экспертизу, убито 8 человек. То есть это прицельная стрельба, произведенная одним из этих сотрудников,
Міністр стверджує, встановлено всіх учасників бою, зафіксовано точки, з яких стріляли. Певен, цю історію українці почують без купюр. Друга група вбивць – бандити-титушки. Під час найбільшого напруження на Майдані вони тероризували навколишні вулиці. Тут, на Михайлівській площі, за даними міліції, вбили шістьох. Тут на Михайлівській вбили журналіста Веремія. Він фотографував бандитів з таксі. Вони зупинили машину, висадили та розстріляли, а потім ще п'ятьох. А до того ще трьох в Маріїнському парку. Міліціонер демонструє схему. Зв'язок від міністра через посередників до рядових бандитів.
которые базировались в том числе в районе офиса одного из народных депутатов, которого называют Енакиевским. И, собственно, оттуда господин Армен Горловский и выводил людей. И там же они заходили и имели себе базу. Им выдавалось оружие, им выдавались средства защиты, им выдавались патроны.
Стверджує, бандити заходили в міністерство, отримували накази, зброю. Вони підпалювали машини, викрадали людей, принаймні смерть Вербицького. Його знайшли закатованим у лісі на їхній совісті. На певній стадії до схеми долучили харківський оплот.
У организации «Оплот» была своя функция. До этого занимался исключительно вопросами поджога автотранспорта в городе Киеве, евромайдановцев. То в этот момент ему были переданы дополнительные функции, функции похищения активистов и избиения.
Деякі бандити, в тому числі троє, що вбивали Вербицького, затримані, стверджує міністр. Десятки людей в розшуку. Третій блок вбивств, найбільш резонансні та масові. Вулиця Інститутська, снайперський вогонь. На цю тему правоохоронці сьогодні говорять дуже обережно. Про ці вбивства доповідає голова СБУ. Каже, зараз дуже потрібні дані від росіян. Шляхи ведуть до них.
Грудень, 20 числа грудня 2013 року. Полігон СБУ. 26 співробітників ФСБ Російської Федерації. Просимо дати відповідь, що робили, їх звання і посади. Середина січня 2014 року. 6 співробітників громадян Російської Федерації, що робили, з якими завданнями і що планували. Сам Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп. Я не помилився, на доповідь.
Через деякий час закинутим в Україну росіянам вислали зброю.
20 числа січня в аеропортах Гостомель та Жуляни приземлялись літаки з Чкаловська, транспортні літаки з Російської Федерації. Вони привезли саме для організації і розстрілів, і знищення наших протестуючих на Майдані і поблизу Майдану 5100 кілограмів Вибухівки, спеціальних засобів і додаткової зброї.
Одразу після розстрілу, каже Наливайченко, рушниці, а також особові та агентурні справи на всіх працівників вивезли в Сімферополь. Також туди втекла частина спецпідрозділу СБУ «Альфа». Дмитро Литвиненко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.